У п'ятницю двадцять шостого січня на заході пройде сніг, подекуди з дощем, від мінус двох вночі до плюс чотирьох вдень. Мокрий сніг вкриє собою території північних та центральних областей. Температура в регіоні від мінус одного вночі до плюс трьох вдень. У Криму хмарно, в Одесі пройде дощ зі снігом, а в Херсоні та Миколаєві синоптики прогнозують дощі. Від нічних мінус двох температура повітря вдень прогріється до плюс чотирьох. У східній частині країни синоптики передбачають мокрий сніг. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від мінус одного вночі до плюс трьох вдень. У суботу двадцять сьомого січня в Рівному та Хмельницькому впаде сніг. У решті західних областей до снігу долучиться дощ. Від нічних мінус чотирьох вдень потеплішає до плюс чотирьох. На півночі та в центрі триматиметься хмарна погода. В Києві, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах синоптики очікують на сніг з дощем. Вночі від мінус чотирьох вдень до плюс одного. В Одесі хмарно, в Криму сніжитиме, у Миколаєві дощитиме, а в Херсоні пройде мокрий сніг. Нічна від двох морозу, денна до трьох тепла. На сході, за прогнозами синоптиків, впаде сніг, лише в Харкові цього дня без опадів. Температура вночі від мінус одного, вдень до плюс двох. У західних областях у неділю двадцять восьмого січня синоптики прогнозують хмарне небо. В Тернополі, Львові, Івано-Франківську та Чернівцях в цей день сніжитиме. Найнижча температура вночі – мінус чотири, найвища вдень – плюс п'ять. На півночі та в центрі також буде хмарно, в Полтаві та Черкасах сніжитиме та дощитиме. Від нічних мінус чотирьох стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс двох. У Херсоні та Миколаєві пройдуть дощі, в Криму випаде мокрий сніг, в Одесі в цей день без опадів. Нічна температура від мінус трьох, денна до плюс трьох. Також сніг та дощ зі снігом синоптики прогнозують і на території східних областей. Вночі від чотирьох морозу, вдень до двох тепла.